Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами знову зустрілися промовляти чистомовки. Зараз я вам прочитаю чистомовочку, а ви спробуйте повторити за мною. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 ось замети чималі. Давайте спробуємо повторити ще раз. Будьте уважні. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 ось замети чималі.
Шановні батьки, повторюйте чистомовки разом з дітками якомога частіше. До побачення!